Вікторія Жданова показує свій будинок. Каже, після російського обстрілу в листопаді 2022-го був зруйнований сусідній флігель, а умови проживання в її квартирі погіршились.
Пострадала вся крыша. Дом дал трещину глубокую, стены отошли. Самое печальное — текут крыши, и мы боимся сильных дождей. И как выходить из ситуации, мы не знаем, потому что все очень дорого, материально не можем это потянуть.
Розповідає, накривати дах приїжджали представники житлово-комунального підприємства «Бриз».
Они там положили 10 шиферин, и все равно все течет.
В житлово-комунальному підприємстві «Бриз» підтвердили, що після відновлення покрівлі більше робіт за цією адресою не заплановано.
К нам приходило 9 разных ведомств. Люди представлялись, да. Это была и облгосадминистрация, департамент ЖКХ. Мы получили акт, мы везде отметили свои квартиры, и нам они сказали, что вам положена помощь. В этом ракурсе был разговор.
Але допомоги так і не дочекалася, каже жінка.
В департаменті житлово-комунального господарства нам повідомили, що на компенсації за програмою «Є відновлення» подались більшість постраждалих мешканців цього будинку. Також нам повідомили, що відновлення усіх флігелів, крім того, що виходить на вулицю Вадима Благовісного, недоцільне. Усім пропонували місця в гуртожитку.
Сама Вікторія каже, на компенсацію не подавалась. Для неї головна проблема – покрівля. Вибиті вікна замінювали представники благодійної організації.
Мы что можем, делаем своими силами, но очень многое не можем потянуть. К тому же мы являемся памятником исторического значения. Это дом, в котором родился Аркас.
Начальниця відділу охорони культурної спадщини управління культури міськради Світлана Галдун в телефонній розмові повідомила кореспондентам Суспільного, що 10 квартир цього будинку дійсно відносяться до пам'ятки історії місцевого значення, в тому числі квартира, в якій проживає Вікторія Жданова. Також нам повідомили, що під час комісійних обстежень пошкоджень внаслідок воєнних дій виявлено не було.
Звернення до управління від самих мешканців квартир також не надходили. Цей дім збудований в першій половині 19 століття. Ще в акті обстеження 2008 року йдеться про те, що його стан був незадовільний. Перекіс підлоги, тріщини на стінах та шифері. Підтримувати в належному стані будівлю, що є пам'яткою історії, має балансоутримувач, розповідає юристка Ірина Козуненко.
Складність в тому, що це саме пам'ятка історії місцевого значення. Мешканцям цього будинку ні в коєму разі не можна залучати самостійно якихось спеціалістів або загалом власними силами це робити.
Адже в такому випадку потрібна реставрація.
Позиція уряду стосовно відновлення таких пам'яток така, що це все буде здійснюватись після вже закінчення воєнного стану. Чому? Тому що нема гарантій, що коли там будуть працювати спеціалісти, туди умовно знову не прилетить. Плюс не будемо забувати про фінансування, воно не завжди є достатнім.
Станом на 19 травня 2025 року інформації Суспільному щодо можливого відновлення цього флігелю в департаменті житлово-комунального господарства не надали. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.